Вітаю на каналі. Q-Power 8 кВт на розтині. По батареях короткого немає. Зніму кришку, перевірю відсутність короткого по високовольтній шині. Спробую вимкнути. <clears throat> Можливо, інвертор нам щось підкаже по помилках. Отже, момент істини. Високовольтна шина у короткому замиканні. Будемо надіятись, що коротить по сонцю, менше транзисторів доведеться міняти. Наступний дослід це покаже. Сонце відімкнув. Щупи на високовольтній шині і високовольтна шина замкнута. Отже, скидаю плату і шукаю місце короткого замикання. Тепер по низьковольтній частині. Отже, спроби ремонту були. Сюди хтось уже заходив. Транзистор дзвенить. Тут дзвенить по затвору. Тут теж по затвору. На цьому етапі демонтую транзистори однієї вітки другого трансформатора і наведу лад з драйверами першої частини. Схоже на те, що транзистори тут живі і є деякі проблеми в схемах драйверів. Із шести транзисторів залишився неушкодженим лише один. Усі інші мають пробій, але пробій дивний. Перехід залишився неушкодженим, а дзвенить по затворах.
Тому й продзвонювання по лінії акумуляторної батареї не дало короткого замикання. З якогось переляку в затворних колах транзисторів стоять резистори номіналом 120 Ом. Це завеликий опір для потужних транзисторів. Справа в тому, що при значному опорі в колі затвора зростає час відкривання транзистора. Отже, він якийсь час перебуває в активному режимі і, відповідно, перегрівається. 22 Ома тут має бути згідно інструкцій з ремонту. При таких ушкодженнях транзисторів усі затворні резистори було замінено новими номіналом 22 Ома. Тепер тестер в режимі продзвонювання діодів. Подивимося, який спад напруги на затворних колах. 656, друге плече 654, а тепер вціліла лінія 654. І ще одне плече 655. Однаковий опір затворних кіл може опосередковано указувати на те, що вторинні кола трансформаторів гальванічної розв'язки, які керують транзисторами, справні, але додаткова перевірка осцилографом все-таки буде. Рухаємось далі. Далі процедура стандартна. Ось виводи контролера 3525, який оперує трансформаторами гальванічної розв'язки. На нього треба подати напруги плюс-мінус 12 вольт і оптопара, яка перемикається для розблокування цього контролера. Тоді подивимось, які осцилограми на затворах наших транзисторів. Щуп на затворі транзистора. Оптопару перемикаю ножиком, тому що крізь товщу лаку іншим способом не виходить. Розгортка 5 мікросекунд на поділку. Вертикальне відхилення 5 вольт на поділку. А тепер подивимось, які осцилограми на затворах без транзисторів. Суто робота драйвера. Перемикаю оптопару.
Маємо ось таку послідовність імпульсів. Є викиди перехідних процесів при включенні і при виключенні вгорі і внизу. А тепер заради експерименту повернув назад затворний опір 120 Ом, який був в оригіналі. Це буде перший транзистор з боку трансформаторів. Другий транзистор має опір 22 Ома. Транзистори не мають гальванічної розв'язки по витоках, тому в двохканальному режимі можемо подивитися відмінності у фронтах керуючих імпульсів. Перед нами осцилограма при опорі 22 Ома. І на другому каналі з'являється осцилограма при 120 омах затворного резистора, так як було з заводу. Нескладно не помітити, що при опорі 120 Ом фронти керуючих імпульсів при ввімкненні і при вимкненні транзистора суттєво змазані. А це означає, що транзистор може перебувати певний час в активному режимі, виділяючи тепло. Переходимо до високовольтної частини. Пищать транзистори нарізки синуса. Доведеться все скидати. Підлізти до транзисторів нереально. З цього боку доведеться скидати два конденсатори. Так можна звільнити всі транзистори. А от з боку трансформаторів тут геть біда. Отже, цей день настав, пішов я робити ключика. Зроблю Г-подібного ключика, яким можна буде дістатися до транзисторів, не знімаючи радіатора. А потім, розхитавши, зняти радіатор і звільниться доступ уже до пайки самих транзисторів. Демонтаж радіатора, на якому розташовано 8 транзисторів з обох боків, традиційними методами — це абсолютний хардкор.
Тому лінь в поєднанні з черговим інженерним приступом перемогла, і на світ з'явився особливий ключик для того, щоб підлізти під радіатори. Ключик стосується інверторів 8 кВт Аксіома, 7 кВт і їм подібних. Отже, як це працює? Конфігурація ключа дає можливість підлізти під радіатор і не просто підлізти, а ще й відкручувати гвинти. А тепер неквапливо, крок за кроком звільняємо транзистори від гвинтів і відповідно від радіатора. Новому інструменту додав гламурності, причепив на нього термоусадочку. Отже, сеанс розшарування транзисторів і радіатора проведено. Тепер можна скидати сам радіатор. Дещо не враховував комунікації з датчиком температури. Це треба було робити завчасно. Але нічого не обірвано. Виправляємо цю ситуацію. Все, радіатор вбік. Доступ до транзисторів вільний. І тепер можемо по одному їх випаювати без ризиків ушкодження плати. Для демонтажу транзисторів виникає потреба одночасного доступу до обох боків плати, з одного боку до самого корпуса транзистора пінцетом, тому що рукою гаряче, з іншого боку паяльником. Для того, щоб не утримувати плату руками, є така дерев'яна інсталяція. Це результат попередніх інженерних загострень. Плата розташовується майже вертикально, спираючись на цю дерев'яну підставку, і є можливість працювати двома руками з двох боків плати одночасно. Транзистори демонтовано. Потрясінь під час демонтажу не було. Металізація не ушкоджена. Нагадаю, що транзистори у нас STM GW60H65DFB. Ставити буду Silan 60T65F на керамічні термопрокладки. Життєвий цикл деформованих від температури конекторів закінчено. Тепер тут буде клемник. Робота від акумуляторів. Навантаження працює.
Вмикаю сонце. Сонце підхоплено. Пішов заряд акумуляторів. І працює сонячний модуль. Отже, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.